Маленький укус – велика небезпека. Під таким девізом медики відзначають Всесвітній день здоров'я. Адже під посиленою увагою трансмісивні інфекції, тобто ті, які передаються через укуси комах. На Прикарпатті найпоширеніший лайм-бореліоз. Розносять його кліщі, які через теплу погоду цьогоріч активізувалися раніше. Тож, вирушаючи на дачу чи прогулянку до лісу або парку, медики радять перестрахуватися.
Необхідно вбирати захисний одяг, можна користуватися репелентами, тобто такими засобами, які відлякують кліщів. І після того, коли ти вже приходиш додому, потрібно детально оглядати самому себе і просити інших членів сім'ї, щоб вони тебе оглядали. Екстрена профілактика проводиться у лікувальному закладі тими ліками, які назначає лікар.
Якщо кліщ уже вкусив, не обов'язково, що людина заразиться лайм-бореліозом. На Івано-Франківщині таких випадків лише дванадцять-шістнадцять на рік. Здебільшого хворих госпіталізують на початковій стадії. Перші симптоми – червона пляма на місці укусу, яка в діаметрі може сягати двадцяти сантиметрів. Далі значно гірше – страждають серцево-судинна та нервова системи, а також суглоби. Лікарі застерігають, існує ризик паралічу і переходу хвороби у хронічну.
Хронічна стадія – це коли ця пляма може мігрувати на різні ділянки тіла, може переміщуватися. Крім того, у людини виникає інтоксикаційний синдром, підвищення температури, загальне нездужання, можуть бути болі в ділянці серця, головні болі і суглобові болі.
Тож зволікати із візитом до медиків фахівці не радять. В разі виявлення укусу кліща чи перших симптомів інфекції потрібно одразу звертатися до лікувальних закладів.